Всім привіт-привіт! Вітаю на своєму каналі. Сьогодні буду знімати відео з своїм компаньйоном, з цим зайчиком. <laughs> Це нічний світильник для діточок, купувала своїй донечці. Дуже гарний, він такий, бачите, змінює колір, якщо його погладити, постукати. Не пам'ятаю, здається, 299 гривень в Аврорі. Їх там багато, різні, але мені цей зайка так сподобався, він такий гарнюнчик. Тож буде допомагати мені сьогодні знімати порожні баночки. Почнемо. Почнемо з домашніх господарчих продуктів, товарів. Почнемо. Закінчився. Так, зайенька, іди сюди. Отак. Закінчився cillit Б. Постійно його беру. Можна взяти щось дешевше, але якщо він на акціях в Єві, то я завжди його беру. Гарно справляється з раковинами, з душовими. Ну, я б не сказала, що він повністю змиває наліт від нашої води, а вода в нас дуже погана. Але, в принципі, підійде. Мені подобається, що тут запах такий без хлору, от він, запах є, і він такий гарно <laughs> пахне. Але цього витримати можна. Гарне в використанні, використовую іноді, вибачте за деталі, дитячі туалети мити. Мені здається, що він навіть трішки дезінфікує. Тобто претензій до нього немає, як тільки є гарна акція в Єві, то я його одразу беру. Так, закінчився ось такий порошок, брала ось такі капсули. Так, стійте, потім приберу. Закінчилися ось такі капсули, percil. Ну, не знаю, у мене останнім часом всі порошки в капсулах – це моє розчарування. Я не знаю, чому так, але вони перестали працювати так, як це було раніше. Я брала вже і Аріель, і percil, і що там ще в Єві є? Там різні в капсулах от такого більш дорожчого сегменту, тому що в мене постійна надія, що воно буде відпирати дитячі речі, ті, що після їжі, після соків, після грязюк. Ну, порошок начебто трішки справляється, але не так, як хотілося. У мене таке відчуття, що вони скрізь змінюють формули на більш щадящі, і вони гірше справляються з брудом. Більше брати не буду. Мені здається, от зараз я купила Перволь для білого і чорного, от він поки що мене влаштовує. Не на п'ятірку, а на 4 з плюсом, в принципі, можна. Можна брати. І ще був порошкоподібний такий самий percil з цієї, мабуть, такий самий і аромат у нього був.
Те ж саме. Порошок як порошок, надії на нього багато немає, але я чомусь от розчаровуюся в percil. Мені здається, що раніше він краще працював і відпирав. Я вже думала, що, можливо, це з пралкою щось не те. Декілька разів очищала барабан, ні. Ну, от з'явився новий порошок, і той порошок справляється набагато краще. І ще з господарчих речей хотіла показати отакі серветочки, мабуть, абсорбуючі серветки. Я купувала їх на Аліекспресі. Бачила щось схоже на такі серветки в Аврорі. Ну, там ціна була за 12 штук чи 40, чи 50 гривень, от точно не скажу. А оці 50 серветочок абсорбуючих на Аліку я купувала за 60 гривень. Зараз дивлюся, зараз у них там якісь акції, ще щось є. Придивлюся, ще одні куплю, тому що мені подобається. Якщо, не дай Бог, в світлі речі попаде якісь темненькі, а в нас таке часто буває, бо діти граються біля пральної машини і можуть закинути в пралку свій носок, наприклад, якогось сірого, червоного або чорного кольору. А я не додивилася, бо таке теж буває. І от такі серветочки від неприємних ситуацій, вони спасають. Вони як начебто забирають весь колір. Або якщо у вас щось линяє, буває, деякі речі нові купуєш, і вони линяють, особливо джинси, наприклад, там просто катастрофа. Ось ці серветочки спасали. Вони виглядають, до речі, треба було залишити хоча б одну. Звичайні серветки, от, схожі на якісь, як вологі серветки, тільки вони рифлені такі з дирочками. Якщо побачу десь на акціях, то обов'язково куплю. І ще покажу ось таке мило. У нас постійно в використанні от такі запаски. Я рідко купую самі баночки для мила, тільки якщо там на суперакціях, тоді беру. А так я в основному беру запаски. Мені подобається Greenway, тому що вони частіше за все бувають в Аврорі, в Єві. В Єві на акціях, і в прибавку там ціна не така вже й велика, можна брати. Використовується, у нас мило дуже швидко використовується. В цьому місяці, здається, дві запаски використалися, але залишилася лише одна. Я чомусь дуже пізно згадала, що хотіла б зняти порожні баночки. Тож, гарне мило, дуже гарно пахне. Знову повторюсь, мені запах банану, аромат банану, він мені нагадує шампунь кря-кря. З ароматом кря-кря підійде, супер.
Ну, а тепер перейдемо вже більш до естетичних продуктів по догляду за собою, для краси. <laughs> Так, почнемо. Закінчився ось такий кондиціонер iqcode. Купувала в Єві. Чесно признаюся, купила його лише по тій причині, що на нього був кешбек і можна було зекономити і отримати 80% назад. <laughs> Тому взяла. Насправді непоганий кондиціонер, волосся гарно розчісувалося. Я не побачила, щоб він там супер якось доглядав. В принципі, за ту ціну, скільки він коштує, хоча він коштує за 500 мл, він щось порядка 180 чи 190 гривень. Не така вже й мала ціна. Але непоганий, він густенький, він наче маска для волосся, дуже гарно так розподіляється, і волосся таке поживне, зживлене таке, ну, гарне, блистить, непоганий кондиціонер, бувають краще, але, в принципі, якщо купувати по акції та ще й з кешбеком, то, я думаю, треба брати. Закінчився шампунь Garnier Fructis, ріст на повну силу, зміцнювальний шампунь, зберігає до 600 волосин. Не знаю, скільки він там волосин мені зберіг, але, в принципі, шампунь гарний. Мені подобається в цьому шампуні, що він прозорий і він гарно промиває волосся. А ще в нього дуже гарний аромат апельсину. Я люблю все з апельсином, і гелі для душу, і шампуні, і взагалі от подобається цитрусовий такий аромат. Гарний шампунь, гарно піниться, добре промиває. Якщо у вас жирне волосся, то рекомендую. Гарна річ. На акціях можна брати. Закінчився шампунь Піна Гель від billimilli. У нас такі засоби, такі шампуньки, гелі – це просто розхідний матеріал. Купую я їх часто, тому що в місяць десь іде дві банки такі, бо якщо діти до них добираються, то вони їх вимилюють, виливають, роблять піну, бавляться. Їм подобається аромат, мені теж такий солоденький, гарненький. Всі вони, от, вони начебто різні, але коли їх наносиш на дітей, от мені що малинка, що маршмеллоу, от вони якось схожі. Я навіть не розумію, як може маршмеллоу так пахнути. Але немає ніяких нарікань. Гарний засіб за доступною ціною. В АТБ можна купити навіть за 38 гривень таку банку. Без акції 65 чи 69 гривень. Доступний, найдешевший засіб, який ми використовували для дітей. Головне, що він не викликає ні алергію, не усугубляє. Ну, зрозуміло, вибачаюсь за русизм.
Атопічний дерматит. От він не викликає, тому що у нас були деякі засоби від Honey Bunny, особлива серія з щенячим патрулем, а наші та люблять цей щенячий патруль. Я одного разу їм купила той засіб, страшний був висип. Я не знаю, що вони туди кидають, але те зовсім не сподобалось. А цей billimilli супер. Уже купую не вперше, це не знаю, мабуть, п'ята банка, ще й в запасах. Штуки 3 точно є. Тому рекомендую. Закінчилось мило від пані Валевська. Я купувала дане мило як гель для душу. Мені дуже подобається аромат. Я хотіла спробувати спочатку мило, а потім уже спробувати сам аромат, вирішити, мені потрібен, не потрібен той аромат. Я зрозуміла, що аромат потрібен. От запах цього мила і сам парфум, я так розумію, що він такий самий. От наче от ти одягаєш піджамку на себе. Він такий аромат чистоти, дуже приємний. Гарний засіб. І саме мило було добре. Я його використовувала як гель. Так що рекомендую. Якщо побачите, оце мило на Notino я, здається, купила чи за 56, чи за 70 гривень. От на Notino, коли бувають щедрі знижки, я тоді одразу дивлюсь на якісь парфумовані речі. Тоді люблю міняти аромати не тільки як парфуми, але і в милі, і в гелях для душу можна використовувати. Використала я ось таку фарбу, я показувала в суперакціях в Аврорі. Купувала її за 29 гривень. Дивилась на строк придатності, думаю, ну, можливо, через строк придатності така ціна. Ну, не буває ж 29 гривень, коли звичайна ціна найдешевша 95. Ну, просто в 3 рази. Що ж це така небачена щедрість? Але фарба звичайна, гарна, нарікань немає, до якої я звикла. Використовувала, просто тонувала довжину волосся. Гарно взялося, не пересушила. У мене волосся не пересушує дана фарба. Знаю людей, кому не підходить. Хто жаліється, що дуже пересушує, випадає волосся. В мене таких нарікань немає. Але змивається, ну, дуже швидко. Ну, десь на 10, на 12 помилок волосся вистачить, далі все. Далі оця, як кажуть, іщезає в полночь. Оце про цю фарбу. <laughs> Вона кудись зникає. Але добре, можу рекомендувати. Ще з краси закінчилась ось така масочка від Ice Cream. Ні, inebrya, а серія Ice Cream Curly Plus. Купувала цю маску для кучерявого волосся, думала, що моєму волоссю допоможе. Я не побачила, щоб воно якось допомагало формувати завиток. Для цього є метод кучерявого волосся, там, де потрібно правильно вкладати. Але маска дуже гарна, дуже гарно живить волосся. Після неї волосся як побувало в раю, як після салонних якихось процедур. Дуже класно. Якщо побачу на дійсно гарній акції, тому що купувати по повній ціні, ну я не бачу сенсу, можна взяти щось дешевше. Зараз у мене в використанні маска від Ізумі, да, в Єві продається. Дуже гарна маска і, в принципі, вона і коштує так само, як ця. Ну, та навіть ще більш поживніша. Але, в принципі, за 500 мл, якщо ціна десь 180, а то й менше, то треба брати і декілька. Гарний засіб, можу рекомендувати. І давайте вже закриємо тему волосся. Закінчилось ось таке в мене масло від Elseve. Екстраординарна олія, екстра живлення, цінні олії квітів, інтенсивне живлення, блиск та м'якість без обтяження для пошкодженого волосся. Що можу сказати? Використовувала цю олійку я довго, мабуть, рік, а можливо і довше. Вона просто якась безкінечна. Але я думаю, що це можливо ще через те, що у мене ще були інші засоби для догляду за волоссям, після того, як уже помила. В принципі, мені дуже подобається. Мені подобається ця олійка тим, що вона ніколи не обтяжує волосся. От вона не злипає, не залишає якогось жирного блиску. Дуже приємний аромат, аромат божественний. Для волосся те, що треба. Не скажу, що вона там якась склеює посичені кінчики. Для того, щоб посічених кінчиків не було, їх треба обстригати. Нічого інше не допоможе. Але дуже полегшувало розчесування. Особливо на кучеряве волосся, воно після помивки, його потрібно якось розділити, висушити, вирівняти, особливо вирівняти. <laughs> Вічна проблема. Але не про це. Гарний засіб. Купую вже, мабуть, втретє чи вчетверте. Якщо бачу якісь акції, бачите, я людина акція. А колись була акція в Єві, щось була супер якась знижка, і купуєш одну, і другу отримуєш подарунок, олійку, чи засоби від Elseve, щось таке було. Я пам'ятаю, що я тоді взяла ось цю олійку і термозахист теж такий, начебто як олійка виглядає. Щодо одного, щодо другого претензій немає. Гарні засоби, якщо на акціях можна брати, супер, супер річ. Так, догляд за тілом. Закінчився в мене ось такий, отак він виглядав красиво. Лосьончик для тіла. Це був у мене в комплекті разом з ароматом Amore Mio класичним. Гарний лосьйон, але ж він так не продається окремо, тому не бачу смислу навіть щось розповідати.
Поживить шкіру, робить гладенькою, гарна річ. Закінчився у мене крем для рук. Я його використовую вже по повній. Ось так він виглядає, якщо так. Від Oriflame. Ну, що я можу сказати? Непоганий крем. Він у мене був одразу після Dove. Можливо, колись чули, я розповідала про крем для рук від Dove. Це просто якась катастрофа. Він був рідкий, як вода, і він ще рідше становився на руках і робив таку жирну плінку. Так ось, після того крему, крем для рук Oriflame Love Nature, ну він просто був шикарний. Він був настільки божественний в порівнянні з чимось. Він швидко впитувався, дійсно напитував шкіру, живив її. Ну, за кутикулою не доглядав, для такого потрібна масличко, олійка спеціальна. Але, в принципі, нарікань на цей крем немає. Але пізніше я спробувала від Avon крем для рук, от тоді я вже поняла, що той крем набагато кращий. Але цей теж добрий. Якщо гарна знижка, можна брати, супер річ. Так, і перейдемо за обличчям. А, ні, ось ще є крем. Закінчився ось такий крем від bubchen. Це дитячий крем. Це ще дарували на народження маленької. Нарешті закінчився. Чесно скажу, я чомусь розчарувалася в компанії bubchen. От раніше, коли в мене перша дитина народилась, у нас весь догляд був від них. І там і шампунь, і гель для купання, і воно все якесь таке гарніше було. І навіть крем, мені здається, тоді якось кращої якості було. Далі вони його змінили чи щось змінили вони в ньому. Дизайн змінився, і мені здається, що і всередині все змінилося. І крем мені не дуже подобається. От він лягав якоюсь плівкою на тілі дитини, ти його не втреш, ти його не рознесеш якось по тілу, воно якось непонятно впитується. Не знаю, не подобається. Можна набагато краще креми, тим паче за таку ціну щось краще знайти, і воно буде набагато краще працювати. Так, а тепер уже обличчя. Нарешті закінчилась ось така маска від Sane. Ну, я розумію, що вона коштує копійки, але ж ну можна щось би і зробити було. Не знаю, така якась безтолкова річ. Нічого доброго про неї не можу сказати. Ну, це так, просто щоб себе заспокоїти, можна використовувати. Нанести, походити 10 хвилиночок, вона така біленька. Але щоб вона щось робила, я за нею цього не замітила. Ну, в принципі, яка ціна, така і якість. Тут уже навіть не знаю, що інше сказати.
Нарешті закінчилась міцелярна вода від vichy. Гарна міцелярка, нарікань немає, все змиває, очі не пече. Якщо будуть по гарним знижкам набори, я брала набор від vichy, там було багато мініатюрок. От одна із них гарна річ, але тільки на знижках. По повній ціні vichy я б не брала. Краще, я от зараз купила, знову повернулася до гідрофільної олійки. Мені здається, краще, ніж гідрофільна олія, нічого не змиває макіяж. Закінчився мій улюблений тонік від Pyunkang Yul. Я сподіваюся, я правильно кажу, як воно називається. Дуже гарний тонер. Один з найкращих, який я використовувала за все весь час. Це корейський тонер, він такий, як есенція, він такий густуватий. Його можна використовувати навіть замість сиворотки. Гарно живить шкіру, коштує небюджетно, згодна, але ось цих 100 мл мені вистачило на рік. Я його використовувала просто на руки, капала дві капельки, розносила по обличчю, обличчя моментально зволожене. Дуже гарна річ. От я б його навіть порівняла, от є, здається, сироватка від vichy 79, здається так. От воно по консистенції, по дії трішки краще, ніж vichy. Але хватає його набагато-набагато довше. Дуже гарна річ. Якщо коли-небудь я ще раз знайду гарну знижку, то я обов'язково його ще раз придбаю. Рекомендую всім. Ну і остання річ. Закінчився крем від bielenda. Мезокрем Correcting Face Cream. Це повинно бути з мигдальною кислотою. Раніше я цю лінійку брала для себе як базову. Сироватка мені дуже подобається. І сироватка мені, от вона завжди підходить. Головне не використовувати влітку, а лише в холодну пору. І головне використати її за 3 місяці. А от крем можна використовувати будь-коли, в будь-яку пору року. Але треба враховувати те, що він такий жирнуватий. Гарний крем, базовий крем, але він мені так набрид, що я вже його довикористовувала, хотілося швидше і швидше використати, тому що хотілося чогось новенького. Але, в принципі, якщо ви шукаєте якийсь базовий крем для жирної шкіри, можу рекомендувати, гарна річ.
Достойна за ті кошти, скільки він коштує, його можна знайти навіть і за 200 гривень, а то й може і ще дешевше в Єві на акціях. Гарна річ, рекомендую. Тож, це були всі порожні баночки, що закінчилося за січень. Не знаю, чи буду знімати це все схоже відео в лютому, тому що це якось так видалося, що багато чого закінчилося за цей. А так у мене рідко <laughs> закінчуються ще й такі великі речі. Сподіваюся, це вам було інформативно, вам було цікаво зі мною. Якщо сподобалося, ставте мені вподобайку. Напишіть, що ви користували от із цих товарів. І порекомендуйте мені порошок, який би відпирав дитячі речі. От застарілі, не застарілі п'ятна, а от п'ятна від соків, від фруктів. От як дитина обльопується, коли їсть, от чим це можна вистірувати, щоб не використовувати кисневий відбілювач. Тому що кисневі відбілювачі, ну це якась катастрофа. Вони так роз'їдають одяг, не хотілося б цим користуватися. Так що всім дякую за перегляд. Якщо вам було цікаво, підписуйтеся, буду дуже рада. Мені дуже подобається, що в мене з'являються нові-нові люди в підписках. Мені подобається з вами спілкуватися. Дуже-дуже рада вас бачити тут. Тож, всім гарного настрою і всім па-па!